Продовжуємо мандрувати у світ живої природи і прочитаємо тему уроку сто сорок. Рослини моєї батьківщини. Практична робота розмноження рослин. Перегляньмо відеофрагмент про кімнатні рослини і скажете мені після перегляду, що найбільше вам подобається в кімнатних рослинах.
Олена Володимирівна, у нас
Це фіалочка, діти. В когось є фіалочки вдома? Правда, гарні, дітки, квіточки, так?
Так.
Дуже красиві.
Олена Володимирівна,
А за що вам подобаються кімнатні рослинки? Остапчику, тобі за що подобається?
вони гарні, і в нас тут в квартирі кактуси на підвіконнику.
Так, є кімнатні рослинки, кактуси. Чудово. Розгляньмо зображення кімнатних рослин на сторіночці тридцять один. Прочитаємо їхні назви. Можливо, ви зараз навіть зустрінете ті рослинки, які ростуть у вас вдома, і дізнаєтесь, як вони називаються. Тож, ходімо на сторіночку тридцять один. Ось невеличкий довідничок рослинок кімнатних з назвами. Давайте прочитаємо, як вони називаються, і подивимося, як вони виглядають. Андрійко, будь ласка, давай активніше приймаємо участь на уроці, не відволікайся. Будь ласка, дивись на екран, Андрійко, або в зошит. Перша квіточка – це алоє. Подивіться, ось так вона виглядає. Можливо, хтось
Я таку бачу.
Олена Володимирівна, у нас є алоє.
впізнав свою квітку. Герань. У вас є алоє, бачите, як чудово.
Я її десь бачу в реальному житті вже.
Герань.
У нас також є алоя.
Так. Кактус. Бачите, як виглядає? Монстера, отака велика з листям таким порізаним, така ліана, вона росте такою довгою. Орхідея. Ну, це дуже поширена квітка, да, орхідея?
Да.
Май-, майже в кожному будинку зараз є. Плющ, подивіться, яка гарна зелена рослинка. Її цінують за гарне, красиве листя. Традесканція, ось така рослиночка. Вона в'юнка, вона в'ється або так спадає з горщика. Фіалка, саме її ми сьогодні бачили на відеофрагменті. Що Микитка хоче сказати?
Моїй бабусі саме точно така фіалка.
Угу. Так, бачите, як добре. І ось така рослинка, яка називається хлорофітум. Її цінують за таке пістряве забарвлення листя, такий окрас дуже гарний в неї. І до того ж вона дуже декоративно виглядає. Ось такі рослинки. Пізнали свої домашніх улюбленців?
Так.
Так, пізнали.
Так.
До речі, на сторіночці тридцять п'ять і тридцять вісім у вас є картки для гри в лото, біологічне лото. Ви зможете ці картки вирізати. Ось тут є правила гри, як грати. Ось, і можете пограти вдома зі своїми мамами, з татами, з братиками, з сестричками. Ось таке біологічне лото. Подивіться, тут ось показано, є чотири картки А, Б, В, Г. Їх треба ось так розрізати, прочитати умови і грати. Так що, хто має бажання, зможете вдома це зробити. Отже, бачите, як добре, що в кожного є вдома кімнатні рослинки. Вони прикрашають нашу оселю, і багато хто хоче в себе мати такі рослинки, купує їх або там ділиться, обмінюється із знайомими для того, щоб і в нього була. Отже, сьогодні ми ще з вами навчимося, уявляєте собі, розмножувати кімнатні квіти. Ми зможемо самі вирощувати нові рослинки. Отже, підготуємося до роботи, яку ми маємо сьогодні проробити. На, мета нашої практичної роботи – закріпити знання про способи розмноження рослин і навчитися їх розмножувати. Другим кроком має бути підготовка робочого місця. Ми маємо перевірити наявність обладнання та матеріалів відповідно до переліку. Ось наш перелік, подивіться, будь ласка. Для цього, для того, щоб розмножити рослинку, нам потрібно кімнатна рослинка. Це може бути традисканція, бегонія, фіалка, герань, хлорофітум, будь-яка рослинка. Далі потрібен канцелярський ніж або ножиці, склянки з водою нам потрібні, горщик з ґрунтом для хлорофітуму з корінцями. І повторити правила безпеки під час роботи з гострими предметами. Пам'ятаємо, що ріжемо ми обережно, ножиці ми передаємо кільцями вперед, не направляємо ножиці, коли ріжемо, лезами на себе. І кладемо їх обов'язково закритими під е, з правого боку на робочому місці. Отже, потім ми можемо виконати завдання нашої практичної роботи. Хід роботи такий. Перший етап. Розмноження живцями. Так розмножується традесканція і герань. Що треба зробити? Обережно відріж від рослини живець. Живець – це частинка стебла з чотирма-п'ятьма листками. Зріж на живці два нижніх листки, постав стебельце в склянку з водою, так, щоб частина, з якої зрізали листочки, була у воді. Отже, зараз я вам це продемонструю. Дивіться уважно. Отже, живець – це частиночка стебла з чотирма-п'ятьма листочками. Тобто я беру частиночку стебла, дивіться уважно, і обрізаю її. Ну, можна ось таким чином це зробити за допомогою ножиць. Ось я обрізала частиночку стебла. Оскільки листочків тут дуже багато, нам стільки не потрібно, тому що рослинка може, ем, ну вона ще буде слабенька, в неї не буде сил дуже добре рости. Тому ми прибираємо нижніх два листочки. Ми маємо залишити десь, ну, приблизно два-три листочки. Ось так, бачите, я залишила тільки частинку листячка. Видно вам? І навіть можна ще, якщо у рослинки велике листя, щоб багато не випаровувалося в рослинки вологи, можна це листячко ще й отак от навпіл розрізати.
Так.
Подивіться, я вам покажу, як це слід зробити. Видно вам, діти?
Так.
Навпіл, да? Тобто половиночку листя відрізати, для того, щоб рослинці було легше, тому що рослинка ж має живити листочки, це уходить, входить і волога, і поживні речовинки. А коли ми зменшуємо листочок, рослинці буде легше. Ось ми з вами отримали живець. Оце називається живець. Тепер цей живець можна що зробити? Поставити у стаканчик, у скляночку з водою або у пляшечку з водою і залишити його на певний час. Він пустить корінчики через деякий час, і ми зможемо його потім посадити у горщик. Ось у мене в горщику, подивіться, ось уже зростає ось такий живець. Бачите, я так само його відрізала частину гілочки, посадила його у ґрунт, і він ось тут у мене тепер підростає. Оце називається живець. Зрозуміло, дітки?
Олена Володимирівна, а можна вам запитання?
Так.
Також можна розмножувати рослинку листиками. Листиками розмножуються фіалочка і бегонія. Ну, ще є рослинки, які також розмножуються листиками. Для цього потрібно відокремити листочок з черешочком від рослинки і поставити листочок у скляночку з водою. Через деякий час там з'являться корінці, а потім можна буде висаджувати його вже в ґрунт, і з нього виросте доросла рослинка. Ще один спосіб – це розмноження вусами. Наприклад, так розмножується хлорофітум. У нього є такі вусика, ось і на кінцях вусиків є ось такі маленькі новенькі рослинки. Що потрібно зробити? Потрібно відрізати вусик з молодою рослинкою від дорослої, поставити рослинку в скляночку з водою. Якщо вона вже має такі довгі корінчики, можна відразу саджати в ґрунт. Зараз я покажу вам, у мене теж є хлорофітум, який я е, дорощую для того, щоб посадити його в ґрунт. Ось, подивіться, я покажу вам, я також вкорінила. Подивіться, ось, бачите, поставила паростки. Зараз піймаю зображення. Поставила паростки хлорофітума ось у скляночку, і вони будуть пускати в мене корінчики. Видно вам ось? Вони у скляночці стоять.
Так. Тільки я не бачу.
Так, і коли вони пустять корінці, їх уже тоді можна буде пересадити у горщик з ґрунтом, і вони будуть там зростати.
Е... Я бачу тільки склянку. Олена Диверна.
Ось наші живці, які ми сьогодні отримали на уроці. Отже, після того, як ми відрізали частинку рослини, поставили в склянку, і ми маємо поставити скляночки з рослинками в тепле освітлене місце. Найкраще це буде вікно. Але якщо це спекотна пора року, наприклад, <clears throat> весна або літо, то краще ці рослиночки не ставити на, на прямі сонячні промені, тому що вони можуть підгоріти. Вони ще маленькі, слабенькі, краще їх поставити трошки десь, де не так сильно проникають сонячні промені. Після того, як ми свою роботу завершили, ми маємо вимити руки і прибрати своє робоче місце. І чекати, коли рослинки пустять корінчики, а потім посадити їх у горщики з ґрунтом. Таким чином ми можемо, не витрачаючи кошти, зробити свою оселю зеленою, виростити нові рослинки, і наша рослина буде ще, наша кімната буде ще гарнішою буде такою комфортною і е, красивою. Ось так можна розмножувати рослинки. Сподіваюся, сьогоднішній урок був для вас корисним. Ви, можливо, щось нове дізналися або навчилися чогось нового. Ну і сподіваюся, ви будете також тепер розмножувати рослинки і робити наші оселі красивими. На цьому наш урок завершено.